Тому що ми при мінімальній потребі на російсько-українському фронті в середньому використовуємо десять тисяч снарядів на добу. Те, що американці роблять місяць, ми використовуємо за тиждень.
Це тиждень.
Росіяни використовують кількість снарядів в три-чотири рази більше. У них розхід, ну там десь на рівні зараз двадцять сім тридцять дві тисячі снарядів, а так було до сорока тисяч снарядів на добу. От вся математика. І от якраз тут чітко ми розуміємо, що війна – це економіка. І війна – це спроможність величезної кількості підприємств забезпечити ці потреби. Європа це чітко розуміла, чому вони, з однієї сторони, бояться Росії, тому що в першу чергу вони розуміють, що економіка їхня ще не запущена. Тому вони хочуть її розпустити, запустити в тому розумінні, як треба. Тому, з нашої точки зору, наш досвід, який ми маємо, це найцінніше, що ми можемо дати ті країни, які нас підтримують. Але коли наші керівники наших оборонопромовських під, е, установ розповідають, що будь-яка взаємодія з країнами за кордоном, я не кажу, що стосується там взаємодії по випуску певної продукції, буде жорстко переслідуватися, ви чи дурні, чи ви реальні дебіли, блін, коли такі речі говорите.